Доки Волинь відчутно печеться під гарячим літнім сонцем, спортивний світ не дрімає, підкидуючи спортсменам та вболівальникам все нові події. Тому сьогодні у програмі ви дізнаєтесь про таке. Спорт номер один повертається. Як готувалась до нового сезону та як розпочинала його Луцька Волинь у найрозгорнутішому сюжеті нашої передачі. Свято шахів з міжнародним присмаком. Про перший шаховий фестиваль на Волині. Привітання та овації. Востаннє післяматчева прес-конференція у приміщенні стадіону «Авангард» закінчувалась так ще минулого року. Тому й перед початком нового сезону віяло якоюсь тривожністю, адже весняні провали надовго закарбувались у пам'яті місцевих вболівальників. Іван Рогач спостерігає за матчем своїх партнерів з трибун. Він був помітною фігурою під час підготовчих зборів Луцької Волині. Саме під час них волиняни мали змогу провести аж дві репетиції першого туру прем'єр-ліги. Тоді з маріупольським Іллічівцем лучани двічі розписали мирову з однаковим рахунком один один. Не менш бойовим, але все-таки миром завершилась і зустріч молодіжних складів обох команд. Хоча почалось все ефектним та результативним ударом Івана Рогача зі штрафного. Незважаючи на ігрову та територіальну перевагу, втримати переможний рахунок на табло до перерви молодим волинянам не вдалося. А на п'ятдесят четвертій хвилині маріупольські гості стадіону «Підшипник» взагалі вийшли уперед. Тепер переламати хід гри конче потрібно було вже хрестоносцям. Треба сказати, що з цим завданням вони справились на відмінно. Спочатку глядачі смакували справжній тандерболт від Юрія Тетеренка. Якби складали якісь гольові хіт-паради чемпіонату молодіжних команд, цей м'яч сміливо міг номінуватись на головний приз. А ще за десять хвилин Дмитро Булига вивів нашу команду вперед. Втім, втримати рахунок до кінця гри так і не вдалося. Маріупольські футболісти заробили пенальті та впевнено його реалізували. Незважаючи на результат, дублюючі склади Волині та Іллічівця показали численним глядачам на стадіоні «Підшипник» справжній футбольний трилер.
Просто у меня настроение всегда хорошее, знаете. Просто вчера была хорошая игра.
М, Надо, надо выиграть, знаете. Просто я думал, да мы будем выиграть вчера. А сегодня я, мое желание есть, да мы выиграем то сюда. А что забил м, гол, это ситуация была хорошая. Штрафный я был готов и забил.
Такий результат матчу молодіжних команд налаштовував вболівальників на те, що вони побачать щось подібне і у дебютній грі сезону основної команди Волині.
Подивимося, наскільки зіграний склад буде. Тобто щось прогнозувати я не можу, бо багато нових гравців. А матч покаже, принаймні перший тайм вже буде видно щось. Ну, думаю, Кварцяний повернувся на тренерський штаб. Ну, місце, то вже щось буде трошки краще. Хоч якийсь буде малюнок гри проглядатися.
Я думаю, що сьогодні вони виграють. Е, Ну, не така сильна команда Іллічівець. М.
Ну, а взагалі, як зможуть виступити в цьому сезоні, як ви вважаєте? От новачки в нас є багато, причому сьогодні будуть грати навіть.
Думаю, нормально зіграють. М, Надіюсь на краще.
Замахнемось на Єврокубки?
Да?
Ми віримо в свою команду, що повинні виграти. А як воно буде, побачимо.
Ми віримо і ми віримо в сезон, ми віримо в те, що наша команда буде грати. От, з- е, і
Як завжди віримо, що ми виграємо.
Я думаю, що Волинь е, ну, десь попаде в десятку, там шосте місце, може п'яте, може, може попаде в Єврокубок або в Лігу чемпіонів. Будемо надіятись.
А скажи, от як думаєш, хтось з гравців зіграє вирішальну роль в цьому сезоні?
Ну, або Ерік Бікфалві, або Міхель Бабатунде, бо він сьо- був на чемпіонаті світу. Пройшов, пройшов теж до, ч- е, це, до одної восьмої з Францією. Але в нього травма руки. Ну, будемо надіятись.
Ти думаєш, його в Англію не заберуть?
Ні.
Були серед вболівальників і гравці луцької команди, як колишні, так і нинішні. Їхні очікування перед сезоном були оптимістичними.
Ті передчуття може бути вболівальника. Саме найкраще буду переживати, вболівати. Я надіюсь, що з регламентом, якого ми ще, звісно, не знаємо, що там за регламент буде. Як знаємо тільки, що, що чотирнадцять команд участвує, значить, треба займати місце набагато вище, щоб не бути там, не пасти задніх. І надіюсь, що по людям, по тих, на яка в мене є інформація, що ми повинні бути, я думаю, що з восьмого по десяте місце.
Я думал, да мы будем бороться за Лигу Европы. А сейчас я думал, что это шестая позиция, да? Я думал, да, это, это может быть.
Думки досвідчених вболівальників щодо стартового складу виявились хибними, адже Віталій Кварцяний кинув у бій майже всіх новачків, які приєднались до команди влітку.
І треба сказати, що вони себе досить непогано проявили, хоча, щоб зігратися з командою, потрібен час.
Конечно, там первый тур всегда тяжелый, новая команда, много новых ребят приехали, так что еще нам впереди очень много, надо сыграться еще очень хорошо, там друг другу понять больше. Я думаю, со временем каждый, каждый следующая игра у нас будет все лучше и лучше, я надеюсь.
З першого матчу вийшов у стартовому складі Івіца Жуніч, котрий оцінив свій стрибок з першої польської ліги до нашого елітного дивізіону.
E, Myślę, że pierwsze spotkanie dzisiaj było bardzo dobrze.
Враження від українського чемпіонату найкращі. Коли я переходив сюди із польської екстраліги, то очікував, що боротьби у вас буде набагато більше.
Wygraliśmy mecz i myślę, że pierwszy mecz trudno było naprawdę, taki ukraińska ekstraklasa jest bardzo dobra, i, ale myślę, że najważniejsze wygraliśmy dzisiaj i lecimy na następny mecz.
Власне, я й готувався до цього. Перший матч підтвердив мої передчуття. Надзвичайно потужні футболісти, багато єдиноборств. Але мені до вподоби така гра.
Редван Мемешев серед гравців стартового складу уже звична для лучан персона. Хоча відпочивати йому влітку майже не довелось, він захищав кольори молодіжної збірної України.
Я очень рад, то, что меня приглашают, и я доказываю там. И мы, дай бог, сейчас еще в сентябре выиграем пару игр и будем на Евро. Все.
Ну, а как вы думаете, потенциал нам может, ну, позволяет э, вот это сделать?
Ну, конечно, у нас очень как бы хорошая молодежная сборная Украины. Сегодня из Мариуполя играло буквально пять человек, тоже друзья наши. Ну, я думаю, шансы у нас хорошие даже на чемпионате Европы побороться за хорошие места.
Щодо самого матчу, то він незвично, як для українського чемпіонату, розпочався з урочистого підняття прапора та виконання національного гімну. А далі хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблого Олега Бабаєва, мера Кременчука, а також президента Полтавської Ворскли. Особливо важко було його другу, наставнику Іллічівця Миколі Павлову. Сьогодні для нього футбол відігравав другорядну роль.
Мне тяжело говорить. Все-таки мы с этим человеком провели четыре с половиной года. Если помните, я три года вообще не работал и вернулся только благодаря ему. И потерять в день игры своего близкого соратника — это очень тяжело.
Початок матчу, втім, якраз для маріупольських гостей стадіону «Авангард», які за регламентом вважалися у цьому матчі господарями поля, складався більш ніж вдало. Уже на п'ятій хвилині не зовсім зрозуміле рішення прийняв арбітр матчу Сергій Скрипак, який показав на точку за гру рукою Сімініна. Можна скільки завгодно сперечатись, правильне воно було чи ні. Владислав Кулач про це не думав і впевнено реалізував свій шанс.
Перший гол він змарнував психіку, знаєте, як хазяєва, пропускають гол на перших минутах. Це такий шок. І з нього вийти, наладити спокійно комбінаційну таку якусь концентровану гру дуже непросто. Тому у нас отакі почалися, е, я не сподівався на таку невпевнену роботу півзахисників.
Е, цей гол вибив нас з колії.
Дійсно, до перерви особливо нічим волиняни не відзначились, окрім численних спроб вразити ворота суперників після виконання кутових та штрафних ударів. Уже після п'ятнадцятихвилинного відпочинку на полі з'явились свіжі Дмитро Задерецький та Олег Гуменюк, і ситуація біля воріт Іллічівця ставала все більш напруженою. Ерік Бікфалві, хоч і перебував не в найкращій фізичній формі, свій шанс мав. Однак голкіпер маріупольців Євген Гальчук свою команду врятував.
Ерік, який, щоб ми не говорили, дуже хороший футболіст, і він не пройшов збори з різних причин. <clears throat> Але я його тримав до кінця, все-таки надіявся, що він десь щось себе проявить.
Як виявилось, керманич червоно-білих не помилився. За кілька хвилин до кінця основного часу гри плеймейкер Волині майстерно виконав штрафний удар та зрівняв рахунок.
Спасибо на тренеру Владимиру. Я играю сегодня девяносто минут, девяносто минут. Физически не сто процентов нормально. А, еще, еще один-два недели, и после все лучше чуть-чуть, и физически после лучше. Это хорошо.
Миколі Павлову після матчу залишалось лише жалкувати про велику кількість стандартних положень біля воріт його команди.
Мы же хозяева сегодня были. Вы знаете или нет? Мы хозяева были, и хозяев так гнали второй тайм штрафными. Я такого давно не видел. Единственное, что как могла Волынь забить, я видел, это только со стандартных положений. То, что и произошло. Конечно, надо отдать должное воле и характеру вашей команды. Когда Кварцяный у руля, это другая команда. Нет Кварцяного, это совсем другая команда. От тренера идет и воля, и характер.
Такі слова коуча Іллічівця не випадкові, адже лучанам уже було мало синиці в руках, і вони пішли здобувати перемогу. А гол прийшов знову після стандартного положення. Після подачі Руслана Бабенка до м'яча так ніхто й не дістався, у тому числі й голкіпер гостей. два один. До кінця гри наші гравці були близькі до того, щоб збільшити перевагу в рахунку, однак Задерецький не влучив у ближню дев'ятку. А далі фінальний свисток, фантастичний камбек волинських хлопців та радість вболівальників.
Впечатление, конечно, очень хорошее, потому что такую тяжелую игру выиграли. Хотя было тяжело вначале, мы проигрывали, но это футбол. Я думаю, оба команды сегодня очень хорошо играли, но мы стандарты хорошо использовали сегодня в конце игры. И думаю, заслуженно победили.
Очень серьезно подготавливались к этой игре. Очень важно было взять в ней очки. И я, конечно, ну, эмоции шикарные. Я очень рад, то, что ребята дожали соперника. И, ну, в общем, если так сказать, мы играли на победу, и оно свершилось. Правда, не понравилось чуть-чуть, как судья себя вел на поле. Но это не главное. Главное то, что мы выиграли и проявили характер.
Команда плюс перемога, яка б вона не була, повинна дати крок впевненості, дати крок для розвитку якихось якостей, яких ми знаємо, і Дуже важливо, що волиняни сьогодні будуть мати чудовий настрій. І ми на ці два дня, бо завтра спокійно дивимося решта футболів і будемо рахувати, які ми будемо після першого туру. Може, п'яті, це вже добре. Може, треті, може, там нічі будуть.
Що принесло волинянам такий результат? Краща фізична готовність, вище згадані воля до перемоги та характер чи пророцтво юного вболівальника?
Ну а скажи, який сьогодні рахунок буде?
Ну, два один або три нуль. Таке. Е, Волинь, думаю, виграє.
Напевне, усього потроху. Головне, щоб перший за десять років переможний старт у еліті продовжився не менш успішними результатами. Уже наступного тижня на Волинь чекає ще більш серйозне випробування, адже до Луцька завітає учасник Ліги чемпіонів Дніпропетровський Дніпро під керівництвом добре знайомого лучанам Мирона Маркевича. Свято шахів міжнародного масштабу вперше відбулось на Волині у рамках офіційних змагань. Перший шаховий фестиваль відбувся в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки та був присвячений Небесній Сотні. Тому саме з хвилини мовчання, в пам'ять про тих, хто загинув у боротьбі за кращу долю нашої держави, починались церемонії відкриття та закриття турніру.
Так, компанія хороша, хороша, тут є гравці як з інших держав, з Білорусі, з Польщі. Так що люди цікавляться грою і, мабуть, будуть більше знати про наших героїв, які, через яких ми, власне, тут і зібралися.
Цей турнір, він є важливим, важливим тому, що приїхали наші друзі з інших держав, приїхали друзі з інших міст нашої держави. І в цей тяжкий період для нашої держави, я думаю, він ще раз показує про те, що Україна – це єдина держава, що нас поважають в світі, і незалежно від того, яка думка є в політиків високих, і в тому числі президентів таких серйозних держав, як Росія, прості люди, пересічні громадяни з інших держав, вони з повагою відносяться до тих людей, які віддають своє життя за незалежність держави.
Змагання відзначились неабиякою масовістю. До участі долучились сімдесят дев'ять спортсменів, причому вони представляли не лише Україну. До того ж вік учасників не обмежувався. Грали і знані майстри та ветерани, і талановиті діти.
Діти від шести років до сімдесяти років, ветерани шахові будуть грати. Далі по майже вся Україна гості приїхали. Це Херсон, Запоріжжя, більше дванадцяти областей України. Також з Білорусі, з Польщі є. З Білорусі навіть приїхали з ма- з малими дітками теж, що не бояться, що в нас як там по, по телебаченню війна, не війна. Тобто білоруси приїхали з дітьми. Завтра приїжджають поляки з Варшави. Тобто це міжнародний турнір.
Дуже приємно, що і наші діти, наше підростаюче покоління мали змогу грати на рівні з майстрами, грати із гросмейстерами. І, знаєте, в очах у них світилася радість, тому що вони, ну, брали участь в такому високому рівні змаганнях.
Зрозуміло, що такого рейтингу турніри будуть піднімати майстерність учасників. У нас є молодих Декілька е, талановитих е, дівчаток, хлопчиків. От є Васіна Олена, є ще дівчинка е, Самолюк Антоніна, які ставали неодноразово е, призерами України. Цей турнір розрахований не тільки на молодь, це турнір розрахований на всі вікові категорії, і він буде такий масовий. Якщо він буде проводитись кожен рік, то масовість його буде зростати.
Олена Васіна, яка нещодавно привезла друге місце з чемпіонату України, також долучилась до свята шахів. Талановита шахістка каже, що до такого насиченого режиму вже звикла.
В принципе, это даже интересно поддерживать постоянно форму, ездить э, на соревнования, как бы вот э, другие люди, общение, вот. Даже не устаю, если честно. Играю в свое удовольствие. Вот я уже до этого э, турниры важные отыграла, вот. Ну, а сейчас так, папа говорит: играй в свою силу, не напрягайся, и наоборот будет хорошо игра идти. Вот. Все.
Ну а все-таки э, какие-то турнирные цели преследуете?
Да, конечно, вот съездить на чемпионат Европы среди женщин, э, я, насколько знаю, будет в Варшаве этот проводиться. Вот, э, там отыграем, потом, если получится, поехать на чемпионат мира, э, насколько я знаю, он должен быть в Индии. Вот, но это самая заветная мечта, пока еще возраст позволяет. Вот, ну, подальше это среди мужчин играть, играть, еще раз играть.
А там в Индии Ананда не обещают вам?
Ну, честно, не знаю, или он сейчас еще в Индии, ну, он все-таки катается по турнирам. Вот недавно в Америке, вот помню, где-то был. Вот. Ну, как бы с Каспаровым за руку поздороваться.
А от гість з Республіки Білорусь Владислав Каташук хотів поєднати змагальну частину турніру з новими для себе географічними відкриттями.
Галоўная мэта поездки — гэта не выиграть турнир, а посмотреть мир. На Украину я езжу и вучняў своих вожу довольно часто. Мукачево много раз были, Чернигове были, Ковеле были, в Луцке еще не были. Сейчас я приехал только с дочкой. Многие, на жаль, боятся, но я надеюсь, что я приеду, всем расскажу, что тут хорошо, добро, что ездить сюда можно. Посмотрим замок Любарта ваш, получим хорошее, доброе відчування.
Разом з тим, Владислав, який неодноразово брав участь у українських шахових турнірах, відзначив відмінності розвитку такого виду спорту, як шахи, у сусідніх країнах.
На Украине больше шахистов высокого уровня. Вот. Детский уровень Примерно такой, одинаковый. То есть наши белорусские дети тоже завоюют много медалей на первенствах Европы по быстрым шахматам, по классическим шахматам. Мой учень в две тысячи девятом был вторым на первенстве Европы в Италии. А потом, когда дети взрослеют, у нас чаще всего бросают. А у вас остаются в шахматах, у вас, я вижу, много возраст, вот двадцать, тридцать, сорок рік. У нас уже многие отходят и бросаются, на жаль.
Турнір відбувався за коловою системою, а учасники виявляли кращого з швидких та блискавичних шахів. Протягом трьох днів ситуація у перегонах за лідерські позиції неодноразово змінювалась. Змагання з бліц-шахів визначили трійку переможців у складі Артема Омелі, Петра Голубки та Михайла Ярмицького. У загальному заліку зі швидких шахів перемогу святкував представник Хмельницького Вадим Разін.
Хочу сказать, что конкуренция была очень серьезная. Э, Люди приезжали с разных областей, состав был довольно-таки сильный, гроссмейстер международный был, мастера. То есть э, и изначально не было известно, кто выиграет турнир, то есть так сложилось, что выиграл я. Конкуренция очень была серьезная, борьба бескомпромиссная. Сначала тяжело стартовал, но сегодня хорошо шла игра, то есть я выиграл пару решающих партий, поэтому так получилось, что занял первое место. То есть очень интересно, одиннадцать туров, со многими людьми сыграл, то есть как бы обычно проводят семь или девять, в этом турнире одиннадцать, то есть очень было интересно.
Обіграти Вадима під час турніру зумів лише Артем Омеля з міста Бровари, який у підсумку зайняв друге місце. Третім за додатковими показниками став білорус Владислав Каташук. Гросмейстер Ольга Калініна з Тернополя протягом усього турніру мала шанси на підсумковий успіх, однак її результатом стало п'яте місце.
В Луцьку я в перший раз, мені було цікаво приїхати сюди, пограти, і не тільки в турнірі пограти, і подивитися містом. На жаль, так і не побувала в відомому замку, тому що було вже закрито. А так взагалі турнір сподобався. Звичайно, я своїм виступом не дуже задоволена, тому що і в першому, і в другому турнірі йшла на першому місці, а потім ну, все-таки важко втримати лідерство, і тому почалися програші, почалися... Ну, це через те, що, мабуть, психологічно важко.
Відзначились на турнірі й гості з Польщі. Представник сусідньої республіки Пьотр Гашек здобув перемогу у заліку ветеранів. Нагороджували також і юних представників турніру. У категорії до шістнадцяти років перемогу серед дівчат святкувала Антоніна Самолюк. Однак головним досягненням вона вважає те, що з кожним разом впевненіше грає проти дорослих шахістів.
Дорослих я вже стараюся не боятися, але все одно, ну, з меншими трішки легше грати, адже вони дорослі, витрив- витриваліші трішки.
Але мені дуже сподобався цей турнір, результати мої теж сподобались, і все добре.
Відзначили високий рівень організації змагань і судді, у яких протягом трьох днів було чимало роботи.
Це, я рахую, один зараз з один найсильніших турнірів на Україні швидких та блискавичних шахів. Все, в принципі, пройшло на дуже великому, якби, рівні, дуже хороша організація, під, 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 підбір кадрів, так, суддівський корпус, все супер. Це був такий, якби, промо-турнір, подивитися, чи буде зацікавлення зі сторони міської влади, чи буде зацікавлення серед місцевих шахістів України. Приїхало дванадцять областей, плюс з Білорусі, з Польщі. Тобто є велике зацікавлення. Думаю, що цей турнір буде і надалі на географічній карті України, буде займати достойне, важливе місце, так як він носить статус меморіального.
Переможці в усіх категоріях отримали грошові призи від організаторів турніру, а Луцьк, схоже, започаткував ще одну спортивну традицію.